Доброго ранку, малята! А ну давайте згадаємо, яка зараз пора року? Звичайно, зараз весна. А отже, настав час святкувати всім українцям гарне весняне свято, яке називається Великдень або Пасха. Це свято буде вже зовсім-зовсім скоро, через декілька днів. Тому я сьогодні хочу вам трішки розповісти про це свято. Отже, діти, на Великдень мами, бабусі готують спеціальні святкові великодні страви. Потім складають їх у кошик, ставлять ще туди свічку, накривають все гарним вишитим рушничком та несуть до церкви. В церкві все, що є в кошику, освячують, запалюють свічечку і несуть додому. А вдома за святковим столом збирається вся родина і разом споживають всю освячену їжу. А ще діти в цей день вітаються по-особливому. При зустрічі говорять: «Христос воскрес!» А відповідають: «Воістину воскрес!» Ось таке це гарне свято, яке ми скоро будемо святкувати. Тож давайте сьогодні ми з вами теж зберемо святковий кошик. Ви мені допоможете? Добре, тоді починаємо. Ось такий кошик є у мене, і ми будемо його збирати до церкви. Дітки, наш кошик готовий, і першим, що ми туди покладемо, буде паска. Пасочка – це такий спеціальний святковий хліб. Мами чи бабусі печуть пасочки чи купують в магазині, прикрашають їх зверху різнокольоровими прикрасами, яка називається посипка. Посипають, щоб вона була смачнішою, і кладуть у кошик. І ми з вами покладемо пасочку у кошик.
Ось так. А далі беруть яєчка і розфарбовують їх у різні кольори. Ці яєчка називаються крашанки. Подивіться, у мене теж є різнокольорові крашанки, які ми зараз з вами покладемо в кошик. Давайте будемо класти і називати, якого кольору крашанку ми кладемо. Отже, спочатку покладемо яку крашанку? Зелену, так, ось так, у кошику вона вже. Далі кладемо червону, правильно. Так, ще покладемо жовту крашенку. Так, правильно. І ще візьмемо якого кольору? Синього. Так, покладемо і синю крашенку. Так, ось, погляньте, який красивий кошик уже в нас вийшов різнокольоровий, з пасочкою і яєчками-крашенками. Додамо до нашого кошика свічку. Її будуть запалювати, коли освячуватимуть все, що є в кошику. А тепер накриємо наш кошик вишитим красивим рушничком. Ось так, діти, ми з вами і склали великодній святковий кошик.